Всеукраїнський турнір із боротьби дзюдо зібрав сто вісімдесят два учасники із п'яти областей держави. Цього року його провели у восьме.
Нехай цей килим стане для вас першим етапом на шляху до перемог на всеукраїнській, європейській та міжнародній арені.
Я вас приветствую и поздравляю с началом этих крупных, а может, у кого-то еще первый раз участия в соревнованиях, и желаю всем стать, добиться высших достижений.
Традиційно численним було представництво дзюдоїстів Черкащини. На цих змаганнях вони здобули досить велику кількість медалей різного гатунку.
Это наши воспитанники Черкасской Д Ю Ш «Виктория», областной комплексной школы. Ну и с района у нас удачно выступили дети. Есть чемпионы.
Переможцями у своїх вагових категоріях стали Ярослав Мальцев, Максим Ковальчук, Денис Тупицький, Моніка Скворцова. Срібло здобули Марія і Катя Тупицькі та Володимир Лукашевський. Бронзу вибороли Владислав Турло та Іван Лисенко. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.